Всім привіт-привіт-привіт, друзі! З вами Vova Gamer, і сьогодні ми будемо грати, як ви зрозуміли по назві відео, в 99 ночей. Ой. Так. Я не знаю, що я роблю. Я не знаю, що я роблю. Не знаю. Зараз до мене подружка присоединяється. Ми сьогодні з нею будемо грати. Так. Ну, все. Поїхали. Обожнюю грати в цю гру. Так. Що тут? Так. Ні, тут нічого немає, так що потрібно дерево рубати. Так. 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 Все, тепер мені зараз щось потрібно шукати. Потрібно. Не те, що мені потрібно з другої сторони обійти. А, взяти, взяти. Ау! Мені вуголь потрібен був. Фу. Мене чуть вовк не вбив. Ну, якщо б мене вбив, то мені гвоздик не потрібен. Мені потрібен вуголь. Ну, сопілку можна взяти, щоб когось приручити. Угу. Це цей будиночок там, де культистів багато. Так я розумію. Так, де. Ага. Костер там.
Угу. Угу. Тут дуже багато того, що мені не потрібно. Оце яке мені потрібно, мені вугілля дуже. Так, і копієчки. Піду вугілля висиплю. О, зрозуміло, воно вже мету гри. Так, мені потрібно до того будиночку. Так, і от з'їсти морквочки. Так. Мені байдуже те, що це небезпечно. Ой, тут вовк. Тут вовк, я зараз помру. На базу, на базу, на базу, на базу, на базу, на базу. Не померти. Не померти, не померти, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Я встиг. Фух. Фух. Ну тут я доречно перелякався. Піду дерево нарубаю. Зараз ми чуть-чуть розвинемось. Для вас це буде секунда, а для нас це буде пару хвилин. Ну все, друзі, я ж казав, для вас це буде пару хвилин, а для нас. Ой, для вас це буде секунда, а для нас це буде пару хвилин. Все, так, нам потрібно буде місія врятувати динозавра. Зрозумів. Так, чекаємо на день. На ранок. Так, скільки? А, у мене ще два.
Угу. Так, там залізо. Це зрозуміло. Так, мені потрібно до костра дойти. А, десь тут залізо, десь тут залізо. Ху. Ледве знайшов. О. А, коли... Що? Вона мене питає, чи я зараз ролик знімаю, зараз напишу так. Так. А, мені потрібно їжі добути, мені якась клюшка біля нас потрібна. Біля нас. Ну так близенько. А зараз я жабок уб'ю. Так. А другу теж потрібно. Так, раз. Два. Там десь у воді покупалась дерев'яшка. Так. І ще одне м'яско. Ай. А, у мене ще одна дерев'яшка осталась. Залишилась. Так, тут у нас вугілля. Мгм.
Що там дуже цікаво, але я туди лізти не буду. Мені проблеми не потрібні. Так, тут вугілля десь у мене було. Так, залізечко ми. Так. Отут зараз потрібно рибка наловити. Чекаємо, поки вона потрібно отуди. Так, мені потрібно наробити дерева. Я не знаю, чому я це вночі роблю. Так, мені потрібно швидко рибка наловити. Я з голоду помру. Так. Чому нічого не хочете? Не хочу ловити. Я думаю, днів 4 проживемо. Давайте днів 5 проживемо, я вам обіцяю. Проживаємо 5 днів і будемо закінчувати з вами. Ідея вийти ввечері поїсти не ідеальна. Так, тут м'ясо десь має бути. М'ясо. Днів 5 проживемо. До речі, оця дудка, то вона приручає тваринок.
Так. Це мій кролик. Назвемо його, давайте. Якось, давайте до. Не, давайте так. До. Да-да. <laughs> Хай так буде. Не. Так. І потрібно. О, бачите, він за мною бігає. Чекаємо, поки рибка припливе. Я надіюсь, залетить цей відосик. Ого, там щось маленьке дуже. Попів. А, я зрозумів, це кликати типу тварин. Так, ще одна. Так. Зараз. Добре, морква. Ти не проти, якщо я одну з'їм? Думаю, ні. Пішли. Це теж моя тварина. Ти мій улюбленець. Ай. На нас сьогодні нападати будуть. До п'ятого дня доживем. Вона кричить: "Во, що таке?" Я надіюсь, ми не помремо.
Фу. Наче пережили. Фух. Да, нічка була така собі. Так, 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 ти я тебе зловлю. Ти ж таки. Диви. Дивіться, яке воно спритне. Так, тепер потрібно. Собі. Що вона написала? Не знаю. Ну, все, друзі, на цьому ми з вами будемо закінчувати. З вами був Vova Gamer і всім пока-пока. Пока.